Усіх вас радий вітати сьогодні на цій божественній літургії. Маємо сьогодні дев'яту неділю по зісланні Святого Духа, також маємо попразденство, тобто ми ще святкуємо свято Преображення Господнього. І сьогодні маємо можливість, аби подякувати Богові за своє життя, за прожитий тиждень, також, щоб поклонитися Йому, віддати Йому те, що належиться, віддати Йому славу, віддати Йому честь і сказати: Господи, дякую Тобі за те, що сьогодні живу, і за те, що маю можливість не просто фізично жити, але також маю можливість до того, щоб сьогодні почерпнути і вічно жити з Тобою. Дехто порівнює наше людське життя до того, що воно як дорога. І кажуть, є дві дороги. Дорога смерті і дорога життя. Дорога легка і дорога важка. Як ви думаєте, чи дорога послідування за Ісусом, вона є легка чи важка? Важка. Хтось сумнівається, а дехто прямо сказав, важка. Чому я про це говорю? Тому що насправді ми живемо у світі, де дуже багато в нас є можливостей, щоб собі спростити життя, особливо цей технологічний процес або скачок, який відбувся, не знаю, приблизно з вісімдесятих по теперішній час ми бачимо, чим далі, тим, тим більше ми маємо багато можливостей. Так? Якщо колись для того, щоб собі е, поїсти їжу не в себе вдома, то треба було кудись збиратися і йти, то тепер в два-три кліки і все, і тобі принесуть додому все готове. Тобто наше, наш світ і цей прогрес, е, який нам трошки спростив життя, так, навчив нас якби шукати легких шляхів. А це не кажу, що це погано, але ми завжди шукаємо те, що легше, ніж те, що важче. І тому, коли Ісус кличе нас до того, щоб ми брали відповідальність за своє життя, за те, щоб ми йшли за Ним, щоб ми себе зрікалися, то це дорога важка, і нам тяжко з цим е, згодитися і за Ним слідувати, тому що ми хочемо легких шляхів. І таких легких шляхів і пропозицій є дуже багато. Про одну хотів би вам розповісти, з якою я зустрівся вчора. Виходжу в себе з воріт, там, де я живу, на Закарпатській вулиці, і прямо навпроти каплички, там є каплиця, в якій я теж служу, таке оголошення вивішене. Я, щоправда, тут зверху відрізав і знизу теж, щоб не робити рекламу тій особі. Але на цьому оголошенні я так подивився, що це оголошення було тільки на тому стовпі біля моєї каплиці. Не було десь інде, бо часом, знаєте, заліплять. Потім муніципальна варта має що робити з тим, так? І шукати, хто то заліпив, і штрафувати. Да, що не в відповідних місцях. Але тільки чомусь навпроти каплиці було вивішено таке оголошення. Зверху було написано прізвище, ім'я по батькові особи і пише: гадає, віщує, пророчить долю. Знімає родове прокляття, вінець безшлюбності, невезіння в житті та бізнесі, Лікує нетрадиційними ліками від алкогольної залежності. Я коли це прочитав, думаю собі, нічого собі, який спектр послуг. Як Господь Бог, слухайте, все, ну все порішає. Так? То дуже цікав, цікавий момент. Так? Цікавий момент. Що все це робить вона. Зробить замість тебе. Тобі нічого не треба старатися, тільки прийти, ясно, заплатити гроші, так, ну це само собою, ну і зробити те, що там вона тобі скаже зробити. Так. Це такі дуже солодкі способи, дуже привабливі. Це спосіб вирішити свої проблеми, не беручи відповідальності самому. Так, тому психологи називають таких людей, які ходять до, псих... до таких от осіб, що це перекладання відповідальності. Так? Хай за мене хтось там щось там зробить, почарить, помарить, чирі-чирі, і я буду, в мене все буде гаразд. Мені нічого не треба змінювати. Ну, і така особа зазвичай не скаже тобі, що ти сама винна в твоїх проблемах. Це твій спосіб життя, твої рішення, твоє здоров'я, хто в ньому винуватий, хто їсть таку їжу, як ти їш. Ну, хто в тому винуватий? Ну ти. Вона тобі не скаже цього. Скаже, слухай, точно, є така особа, яка на тебе все дивиться так, із заздрістю. І ти зразу знаєш, хто це за особа, хоча вона не скаже тобі ім'я жодного разу. І то все вона тобі зробила. Ми виходимо, і виходиш від такої людини, і на ту людину, на яку ти собі надумала, чи вона тобі ніби нагадала, чи буде в тебе любов Христова до неї? Я думаю, що ні. Скажеш, все, вона винувата. У дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків такі особи завжди скажуть тобі, що винний тобі у твоїх проблемах і труднощах хтось інший. Хто винен в тому, що твій чоловік ся спив? Не ти, що ти йому кожен раз на мозок капаєш і доливаєш йому у чарку. Бо постійно йому, постійно тут. Замість того, щоб йому милосердитися, йому помогти з того виходити, ти йому постійно дзьоб-дзьоб, даруйте, не сердіться, пані. Так? Не скаже тобі, що ти винувата, або скаже, що він винен, бо, або винен там хтось у родині, хто мав таку звичку, і це йому передалося, чи якась дитяча травма, криза, труд. Ні. Хтось ззовні, хтось чужий тобі винуватий. Так? І такі, таке звертання до таких осіб – це намагання взяти під контроль все легким, простим шляхом, не беручи, звичайно, своєї власної відповідальності. І я би хотів відразу сказати, і це, увага, не страшилка, що хто таким займається, хто звертається, це дуже серйозні речі, любі мої. Навіть якщо ця людина шарлатан і просто на тому заробляє гроші, це серйозні речі.
Часто нам кажуть, бо ви, священники, лише пеклом лякаєте. Але я когось люблю, іду і бачу, що та людина йде ззаді мене, а там пропасть, там, я не знаю, люк відкритий, припустимо. То я з любові до тої людини, котра йде ззаду мене, не скажу їй, слухай, перебач, уважай, бо там можеш все провалити і буде трагічно закінчиться все. Знаючи наслідки цього, хіба не буде з любов'ю попередити, що увага, є за це відповідальність. І наслідок, який, знаєте, який за це? Вічна мука в пеклі. І того, хто звертається, і того, хто це робить, і того, хто в цьому співдіє або радить комусь піти. Саме, е, саме головне, що штовхає людей по, по такі речі звертатися, це е, аргумент «бо помагає». Бо помагає. Ну, Господь нам не пропонує легких шляхів. Чому я взагалі про це почав говорити і про цю ворожку, і про ці всі речі? Тому що Євангеліє сьогоднішнє, воно нам показує ситуацію біди, в якій Ісус не каже, хлопці, я вам все вирішу. Ми все порішаємо, у вас не буде проблем, тебе... лодка ваша пропливе на тому озері, ну, без хмаринки жодної. У вас не буде проблем ніяких. Я піду до Отця, помолюся, порішаю, і все буде гаразд. І у вас проблем не буде. Що робить Ісус? Після помноження хлібів, учні, звичайно, кожен себе відчув, бо Ісус ламав хліби і давав учням, і учні давали людям, і вони себе відчули важливими в процесі кормлення п'яти тисяч чоловік, крім жінок і дітей. І декого вже ніс почав трошечки так. Розумієте, Ісус каже, не га... це єдиний момент, коли Ісус вчинив примус. Ми чуємо у Євангелії сьогодні Ісус каже, і каже нам євангеліст, Ісус змусив їх сісти в човен і переплисти. Хлопці, пішли звідси. А сам відпускав народ. Бо знав, що це небезпека. Вони вже, ну, що там Ісус зробив? От ми то зробили. Людей ми накормили. дванадцять кошарів повних стало. Одним словом, Ісус їх примушує плисти. І що робить? Залишає їх самих на морю в бурі. Це Євангеліє і, і ситуація учнів дуже нам схожа, бо нам часто теж, коли приходить буря, приходить проблема, приходить трудність, ми теж часто ста... за ці три роки хіба ми не запитували, Боже, а де ти? І видається, що Господь десь не знати де. Но Він все бачить. Ми чуємо, Ісус на горі молиться, бачить ту бурю, що там відбувається.
Не спішить до них. Чому? Ну, хай позмагаються. Коли вони стануть мужчинами? Коли вони дозріють і зможуть взяти відповідальність і перестануть ховатися, даруйте, за юбку Ісуса. Коли вони стануть відповідальними? Ну, от коли? Коли їм даш свободу і скажеш, хлопці, пішли, будь ласка, вперед. Пішов. Давай змагайся. При цьому, коли вони потребують реального спасіння, помочі, Ісус негайно іде до них. Коли Петро скрикнув, каже євангелист, в ту ж мить, зараз же Ісус подав руку і врятував Петра із води. Про що це Євангеліє говорить? Про відмінний підхід і педагогіку Божу від от таких осіб. Чому? Тому що такі особи не пропонують брати відповідальність за своє життя і не пропонують заморочуватися і, не знаю, шукати в собі причини, але пропонують вирішення, легке вирішення проблем. Натомість Ісус не каже, що не будете мати проблем, але каже, хлопці, беріть відповідальність за своє життя. Що мене найбільше вражає в тому Євангелії, це те, що Ісус тих своїх улюблених учнів не контролює. Не контролює. Він їх якби залишає. Можливо, вони почувалися в тому моменті покинутими, але ти нам таке влаштував. Ми так, тільки що ми так почували себе такими, такими крутими, даруйте, такими важливими людьми. А тепер ми тут все. Ми, ми зараз загинемо. Четверта сторожа ночі, це після третьої до близько п'ятої. Це понад рано, цілу ніч змагалися, втомлені, ледь не потонули. Для чого це все було потрібно? Щоб вони навчилися брати відповідальність за своє життя. Відчути, що вони відповідають. Не Ісус все порішає. Не Ісус замість мене все вирішить, всі мої проблеми, бо Ісус так ніколи не робить. Він нам дає свободу, а з нею дає нам і відповідальність. Він не ходить, не контролює, як мамка, яка залежна і має афективні стосунки з своєю дитинкою, і ходить, контролює, лиш би дитиночка не впала, лиш би мій синочок, хоч йому сорок п'ять, не біда, щоби мені три рази на день не подзвонив. Як не подзвонить, таке йому влаштую маніпуляцію. І таку істерику закатаю, щоби знав. Не біда, що в нього вже свої діти, і жона, і вдома, і мусить подзвонити мамці. Тотальний контроль, любі мої, це велика біда. Це велика біда, коли хочу все сконтролювати. Звертання до таких осіб – це теж намагання все контролювати, тільки безвідповідально. Тобто, за мене хай зроблять, хай за мене хтось там вирішить, порішає. Но Ісус пропонує нам щось інше. Він діє інакше, Він не контролює, дає свободу. Він хоче, щоб ми брали відповідальність самі. При цьому не означає, що Він байдужий. Він все бачить. І коли просимо, втручається. Бачите, Ісус не біг рятувати Петра доти, доки він не попросив про допомогу.
Ісус нікому спасіння, Він не торгує спасінням, розумієте? Ісус не торгується, Він не торгує, це торговці. Ісус не торгується, Ісус спасіння дарує тому, хто приймає. Тому, хто приймає. Коли просимо, втручається. Як не просимо, ну потопаємо. Я певний, любі, якщо би Петро не скрикнув: Господи, рятуй мене, ми би не мали нині верховного апостола Петра. Може, був би Андрій або Іван наймолодший. Не було би, втопив бися Петро і все. Поховали би його, Ісус би помолився за нього і це. Може би його воскресив, я не знаю. Но припускаю, що якби Петро не скрикнув і руку, увага, не подав. Бачите, мало, Господи, поможи мені, а руку даш? Но Петро руку подав, розумієте, коли потопав. А якби не подав руку, Ісус би його на силу не витягував з води. Ісус нікого на силу в небо не хоче затягнути, ви розумієте? Господь нас на силу не хоче нічого змушувати. Він нас так любить, що дає нам свободу, а з нею відповідальність. Самим приймати рішення, не боятися брати відповідальність за своє життя. І про це Євангеліє, що Ісус не контролює нас. Він все бачить, так? Кожен твій вчинок, кожну твою думку, фантазію, бажання. Він усе бачить. Але чи відразу спішить тебе карати, чи спішить тебе напоумляти? Подивіться, як то відбувається в церкві. Ми приходимо раз у тиждень. Більшість з нас приходить тільки раз у тиждень. Ми чуємо Боже Слово, ми чуємо істину, ми чуємо про милосердя Боже, про важливість любові, про важливість прощення, про важливість того, щоб ми самі теж були милосердними, щоб ми теж робили добрі справи іншим людям, щоб ми прощали, щоб ми любили навіть тих, котрі нас не люблять. І далі що? А далі шість днів ми виходимо з храму. От сьогодні, зараз після служби Божої, ми вийдемо з храму, і ніхто не буде вас контролювати. Я не запитаю, що, ей, пані Оксано чи пані Інно, ви платите податки, чесно? Я не буду вас запитувати, пані Тетяно, ви там оцінки не натягуєте дітям? Пані Мар'яна, у вас там з бумажками всі там циферки співпадають, все добре? Все, все точно так, як має бути? Ви чесно свою роботу робите? Хто вас контролює? Господь так не робить. Натомість зло завжди хоче контролювати. Тому диявол каже Ісусові, поклонися мені, тому, каже, дам тобі владу, славу, царство. Все, будеш суперважний, будеш самий крутий. Ісус так не робить. Він нам дає свободу, тому що дуже любить. Бог дає нам самим приймати рішення і діяти. Тому сьогодні в цій літургії дякуємо Господеві за Його милосердя до нас, за те, що ми дожили до цього моменту. Дякуємо сьогодні за наших воїнів, захисників і захисниць. Дякуємо особливо за те, що Він не торгується з нами і не дає нам спасіння як бізнес, але дає нам це даром. І за те, що Він не змушує нас ні до чого, дає нам вибір і свободу, запрошуючи брати відповідальність за своє життя, і що Він нас не тут контролює тотально, хоча все бачить. Бачить все.
Але не змушує, дає можливість вибору. Але коли кажемо: Господи, змилуйся, поможи, рятуй. І робимо теж щось для того. Дуже важливий момент – витягнути руку. Бо часом Бог хоче дасти. Часом Бог і так відбуває, що Ісус перший простягає руку нам. Но як я за неї не хапаюся, як я руку не тягну, як я не вірую, що Він може мені допомогти, ну то вже нічого не поможе. Господь би хотів нас спасти. Господь би хотів, щоб ми всі, кожен з нас, від маленького до великого, були в Божому царстві. Но якщо ми не хочемо, не буде з того нічого. Це любов. Це любов. Таким є Господь, люблячим і милосердним, який нас не змушує ні до чого, не контролює тотально в сенсі такому, так Він все бачить. І не байдужий до нас, але не змушує нас ні до чого, тому що любить. Тому не біймося і ми брати відповідальність за своє життя, не тотально контролювати одне одного. Бо це хворе, це нездорове, коли контролюємо одне одного. Говорю про дорослих людей, не про дітей, бо це інше питання. Але щоб ми брали відповідальність за своє життя і вчилися любити так, як Він, даючи свободу і можливість чинити вибір, вибирати Його самим, а не через примус чи через страх, боячися, що мене там щось мені станеться, як я щось не зроблю. Бо Господь не такими способами діє, Він діє зовсім по-іншому, аніж діє зло у цьому світі. Тому не біймося приймати цю, цю свободу і брати відповідальність за своє життя і за життя тих, кому нас, кого Бог нас поручає в нашу відповідальність, і змагаємося у вірі і просимо, щоб справді Господь був для нас тим міцним фундаментом, про який говорить сьогодні апостол Павло, кажучи, що єдина міцна основа – це Христос. І той, хто на ній будує, той, той витримає. Того дім встоїться. Хто будує не на Христі Ісусі, а на таких всяких легких способах вирішення своїх проблем, той погано закінчить. І це не страшилка, а тільки попередження про небезпеку. І дай нам, Господи, всіх небезпек злого уникнути, а чинячи добро, дійти до вічного життя в Небесному Царстві. Амінь. Слава Ісусу Христу!